Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо е, створення таблиць за допомогою конструктора таблиць в базі даних Access. Е, я запущу для початку підручник для одинадцятого-десятого класу. Він у вас є завантажений. І для зручності е, віконечко зроблю на пів екрана. Тепер запускаю Access і вибираю Створити. Один раз клацаю. З'являється віконечко. Мені треба вказати ім'я бази даних, яку ми будемо створювати. В даному випадку я двічі клацну, щоб виділити Database чотири в моєму випадку. І замість нього напишу назву. Називатися буде база даних дні народження. Створити. Так, аналогічно зроблю на пів віконечка, щоб мені було зручніше працювати із підручником і базою. Ви бачите, що вже створена таблиця, але я ж хочу вам показати, як взагалі це робиться, тому е, я закрию це віконечко і табличка ця у нас пропала. І так, створення. Є у нас меню створення, і в цьому меню е, можна створити е, таблицю декількома способами. Я вибираю конструктор таблиці. Так, з'явилося подання бази даних, таблиці в базі даних в конструкторі. І тепер мені ж треба подивитися, які поля мені сюди забивати. В підручнику це у нас сторінка дев'яносто перша. Так, ну тут не виходить в мене. Треба прогорнути таким чином. Ой. дев'яносто перша сторінка. Створення бази даних у поданні конструктора. Так. Так, і ось тут У нас, дивіться, віконце схоже, тут просто трошки інший офіс. Я спеціально взяв Офіс триста шістдесят п'ять для того, щоб ви бачили, як в підручнику це розказано для Офісу дві тисячі десять або дві тисячі шістнадцять, і як це зараз подається в новому офісі. Значить, у нас є ім'я поля, є тип даних і є опис. Тут, де ім'я поля, ми вписуємо, як називатися будуть наші поля. А в типі даних ми прописуємо типи, які типи можуть бути. Дивіться, у нас які типи можуть бути. Може бути текст, примітка, число, дата або час, грошова одиниця, автонумерація і так далі. Бачите? Я не буду довго зупинятися, щоб час не гаяти, тому що під запис іде і щоб файл був трошки поменший. Так. Далі є табличка в підручнику. І в цій табличці перечислено всі імена полів і всі типи даних, які нам треба зробити. От я, допустим, вводю перше, ідентифікатор. Прописую. Ідентифікатор. Тип даних буде автонумерація. Так. Автонумерація. Далі. Прізвище. Прізвище. Тип даних текст. Я вибираю короткий текст. Зверніть увагу, у властивостях у мене вказано розмір поля двісті п'ятдесят п'ять. За умовою текст дається п'ятдесят символів. Чому так? Ну, тому що прізвище на двісті п'ятдесят п'ять символів я е, в своєму житті не зустрічав. Так само, як ім'я. Наступне ім'я. Ім'я те же саме, короткий текст і теж змінюю в даному випадку на тридцять. Ну і так далі. Заповнюю по батькові. Далі індекс. Я пропущу по батькові для того, щоб показати різні типи. Індекс. Індекс — це у нас число. Число. І число тут яке? Ціле число. Отут де Число. В даному випадку довге ціле число, але я змінюю просто на ціле число. Так, далі. Я пропущу е, текстове, там у нас місто, текстовий населений пункт, дата народження введу. Дата народження, тип даних. Так, не бачу. Дата і час. В даному випадку я можу вибрати формат, в якому буде подаватися дата. Може бути повний формат, бачите, який він, довгий формат, середній, короткий. Ну, я виберу короткий формат, ось такий. Так, далі. Будинок. Тут зрозуміло буде все. Стать. Стать трошки по-іншому. Тут використовується майстер підстановок. Якщо я нижче прогорну, оце що я вам розповідаю, все виложено ось в цьому алгоритмі. Бачите, один, два, три і так далі. Я практично по ньому зараз працював. От зараз у мене дванадцятий пункт, як ввести імені поля стать і вибрати його тип даних. От я пишу стать. Я от тут напишу в порожньому. Стать. Вибираю тип даних майстер підстановок. Майстер підстановок. Так. Далі читайте. У вікні майстер підстановок виберіть перемикач. Я самостійно введу потрібні значення. Так, я самостійно введу потрібні значення. І нажимаю далі. Далі з'явилася ось така табличка у віконечці. Подивіться, вона є і на малюнку в підручнику. Мені треба ввести, які статі є у нас. Чоловіча і жіноча. Ой, вибачаюсь. Чоловіча і жіноча.
Далі. Так. Тут обов'язково треба поставити обмежити списком. У нас дві статі, тому ми нічого додавати більше не будемо. Обмежуємо список і нажимаємо готово. Все. Тут з'явився короткий текст, нічого страшного, це е, короткий текст мається на увазі, що ми ввели статі чоловіче жіноче, це був у нас текст. Так, ну і тепер іще у нас одне там, де побудовник виразів, останнє таке складне поле, яке треба зробити. Зараз, секундочку. Так, це у нас поле повне ім'я. Так, повне ім'я. Повне ім'я. Так, ну і знову. Тут взагалі дуже, дуже подробно розписано, дивіться. Нам треба вибрати тип даних обчислювальний. У нас вийшло віконечко, яке називається побудовник виразів. І тепер в цьому віконечку, ось воно, бачите, у вас теж на картинці є. Ми повинні прописати наш, ну, нашу формулу, скажімо так, наш вираз. Так. Це у нас функції. Ага, все, я зрозумів. Перед цим треба зберегти. Дати назву дні народження. Ключ, ключ нам не треба.
Не вдалося. Чому не вдалося? Тому що не прописано у нас. Я видалю поки цей рядок, потім додамо його. І зроблю ще раз. Файл зберегти. Дні народження. О, єсть. Ну і тепер повне ім'я. Так, вибираю обчислювальний, дата народження, дні народження. Так. Ну і тепер тут дивіться, мені треба прописувати формулу. Яким чином мені треба це зробити? Мені треба вибрати е, прізвище, потім, ось я по ньому клацну двічі, воно в мене перенеслося е, у вираз. Далі, е, далі написано плюс. До цього прізвища нам треба додати ім'я. Ну і по батькові я написав, тому я не буду додавати, бо такого поля в мене немає. Ну, хай буде просто прізвище, ім'я. Ви зробите вже для трьох. Якщо я зроблю тільки таким чином, воно що зробить? Воно зліпить до кучі е, ім'я і прізвище. Допустим, буде Іванов е, Артем без пробілу. Нам треба вставити між ними ще пробіл. Як це зробити? Для цього я ставлю сюди курсор, використовую лапки. В лапках пишу пробіл і знову нажимаю плюс. Ой. Тобто в мене прописується, дивіться, прізвище плюс пробіл і плюс ім'я. І тепер нажимаю ОК. Все, створилося. Тепер, щоб мені подивитися, як, яка таблиця в мене вийшла, мені треба змінити подання. Зайти в подання таблиці. Спочатку треба зберегти. Зберегти, так, звісно, збережемо. Ось у нас те, що ми писали, стало шапкою таблиці. Бачите? <coughs> Так, одна помилочка є, там, де індекс автоматично нуль прописався. Значить, що я зроблю? Я повернуся в подання конструктор, гляну, де у мене тут індекс. І отут, де значення за замовченням, приберу нолік.
Переходжу в подання, при цьому зберігаю. Все, цього ноліка немає. Тобто, по ходу ви можете коригувати те, що ви робите. Ну і тепер прізвище. Е, ну, ідентифікатор я не пишу, там у нас буде автонумерація. Тому я пишу, допустим, там, ну, хай буде Коваль Артем, індекс п'ятсот вісімдесят дев'ять, стать. Ага. А ну-ка. Ага, все зрозуміло. Тут знову таки з індексом у нас проблема. Ми пішли за підручником, в підручнику помилка. Значить, це у нас число виходить за рамки цілого в конструкторі. Треба вибрати все-таки довге ціле. Велике число, отак. Зберегти. Ой-ой-ой. Так. А ну. п'ятсот вісімдесят дев'ять. О, стать. Бачите, випало у мене віконечко для підстановки. Обираю чоловіче. І дату народження ми можемо обрати із календаря. Ну, я вибрав, а рік можна змінити вручну. Ну, допустим, дві тисячі четвертий. О. Зверніть увагу на останнє, остан, останнє, останнє поле. Коваль Артем ми не заповнювали, воно саме автоматично зробилося. Взяло, е, взяло ім'я, взяло прізвище і зліпило разом. Ось таким чином. Значить, вам треба е, за цим алгоритмом вдома створити ось таку табличку. Е, і надіслати її в Classroom. Дякую за увагу.